Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, і сьогодні буде відео із відгуками про прочитане цього року. Я прочитала десь 22 книжки, якщо не помиляюсь, і зараз коротенько розкажу про них детальніше. Розділила їх тут на дві стопочки, щоб вони мене не завалили. І перша – це «Убивство на поромі» від Катерини Литвин. Це українська авторка, і це такий герметичний детектив. Дійство відбувається на поромі, як ви можете зрозуміти, і мені сподобалось. Я люблю, в принципі, герметичні такі сюжети, і вона дуже легко прочиталась. Так, звісно, в неї невеличкий об'єм, але <laughs> навіть книги з маленьким об'ємом іноді буває дуже важко прочитати. Ця книга не така, вона досить легка, і я не можу сказати, що вона була прям супер неочікувана, бо я вже читала детективи зі схожим підходом, але я не можу сказати, що це робить її якоюсь гіршою в моїх очах. Що мені не подобалось, це те, що тут було забагато описів. Але відносити це до значного мінусу саме книги я не буду, це був мінус для мене, бо я не фанатка описів, не фанатка роздумів, не фанатка всього цього, хоча знаю, що багатьом людям це сподобалось і вони віднесли це до плюсів книги. Ну, це не дуже моя історія. Але сам сюжет мені сподобався, тут у головної героїні є син, і вони разом із ним подорожують із Хорватії, і на поромі відбувається вбивство якоїсь людини, приїжджають слідчі і відбувається процес пошуку, хто ж винен. Ну, як завжди, витягується купа якихось таємних історій, інтриг, розслідувань, зрад, тож досить цікаво почитати. І по оцінці, якщо говорити, то це десь 3,5, а може навіть і 4 для мене. Далі книга «Ковен» від Harper Woods, і це десь 2,5 або 3 в моїй історії, тому що це Відьомська академія, це був плюс, через який я хотіла цю книгу прочитати, але вона написана настільки якось нелогічно, мені сюжет дуже був незрозумілий, не сподобалось, як все йшло, і от вона начебто й маленька, але я не скажу, що я прям її легко і швидко прочитала, хоча я до останнього, чесно кажу, вірила в неї і очікувала якогось пояснення, але його не трапилось, і продовжувати серію я точно не планую. Далі знову книга, яка не виправдала моїх очікувань, і це «Полонений принц» від Пакат. Чесно зізнаюсь, я мала дуже і дуже великі очікування, можливо, через цю обкладинку, не знаю, що тут сказати, але мені не зайшло, вона мені дуже важко тягнулась, я читала, ну, я не знаю, сторінок по 10-15 на день, мабуть, отак вона мені тягнулась. Я зовсім не очікувала якогось настільки важкого мовлення в авторки, що тут буде все настільки в якихось інтригах, політиці. Якщо ви очікуєте тут на якусь любовну лінію, то, будь ласка, не чекайте її, бо я чекала і залишилась дуже розчарованою. Я не буду казати, що її тут немає, так, але це прям дуже повільне горіння. <laughs> Я думаю, що, можливо, до розвитку якихось подій дійде у другій чи третій частині, але поки що я навіть не впевнена, чи хочу продовжувати, бо це вийшло занадто якось темно для мене. Все-таки я очікувала, мабуть, більше чоловічої романтики, Але ні, не склалось. Далі дві книжечки – це «Зіткане королівство» та «Ці нерозривні зв'язки» від Тагера Мафі. І це перший цикл від цієї авторки. Важко ставити якусь оцінку, скоріше за все, десь 3,5 для мене. Тому що перша частина мені сподобалась, я одразу взялась читати за другу, і мені прям дико не зайшло. Я, якщо чесно, мабуть, не встигала за зміною любовних інтересів у головної героїні, потім якось це все так дуже швидко, сумбурно закручувалося, всі ці кохання з першого погляду, дикі пристрасті, обіцянки завжди й до віку, одружитись і так далі, просто від людей, які одне одного перший раз в житті бачать, я не знаю. Так само для мене трішки дикою була поведінка головної героїні, тобто ми від якоїсь простушки сірої мишки до прям цариці-повелительниці розганяємося знову ж таки за 2 дні. І це якась кардинальна зміна головної героїні, яку я важко прийняла, тому що не було прям зростання, не було прям пояснення, ну, особисто для мене. Я знаю, що у книжки багато фанатів і впевнена, що вона знайде свого любителя, але цей любитель не я, і продовжувати, скоріше за все, не буду. Трішки розбавляю свої погані оцінки трилером «Тут усі брешуть», знову ж таки, невеличка книжка, і мені дуже сподобалось. Для мене це 5 із 5, я люблю такі закриті якісь детективи у маленьких містечках, коли дістаються купи якихось таємниць, зрад, секретів. І фінал, ну, він мене прям дуже порадував, це було сильно, це було для мене, ну, не скажу, що неочікувано, хоча, скоріш за все, так, тому що, знаєте, ви знаєте, чим це закінчиться, тільки тому, що в якийсь момент авторка вас до цього підводить і дає вам самому зрозуміти, до чого все йде. І я таке шалено люблю, мені сподобалось, тож раджу. І взагалі Шарі Лапена, як я розумію, це моя авторка, мені подобається. «Не плач, моя красуне» від Ярини Вовк. Ну, тут у авторки таке прізвище, як у мене, <laughs> як можна було не взяти книгу, плюс всі дуже і дуже її радили. Я бачила просто сотні класних коментарів, і плюс я люблю таку тематику про серійників, тож не могла пропустити, але книга мене, можна сказати, розчарувала, але знову ж таки це мої враження. Я не сильно люблю, коли все просочено якоюсь саморефлексією та депресією головної героїні, а тут і сторінки немає без страждань. І це мене просто гнітило. І плюс дуже мене дратувало відходження від основної теми. Коли я кажу від теми, я не маю на увазі саме серійника, я маю на увазі, що банальний просто приклад якогось знайомства, заходить персонаж А, до речі, цей персонаж той, який любить там курити, курити папіроси отакі, то як курив мій дід. Мій дід, до речі, був також слідчим, тільки слідчим не в цьому селі, а в тому селі. До речі, знаєте, це село раніше називалось по-іншому. Це, звісно, що не цитата, це я тільки що вирвала зі своєї фантазії, але я просто до того, щоб ви розуміли саму мою претензію до того, як іде текст. Мені це не подобалось, мені було важко читати, і взагалі книжка не зайшла, на жаль.
А от оцей трилер «Дівчата з блискучим майбутнім» мені дуже і дуже сильно зайшов. Я би поставила тверду п'ятірку, бо я думала про цю книгу навіть в моменти, коли я її не читала. Тут у нас іде розповідь про дуже і дуже багаті та впливові сім'ї. Їхні діти навчаються в престижному коледжі, але у Гарвард можуть взяти лише одного із них. Тож ми будемо бачити, так скажемо, війни батьків і на що вони готові піти заради того, щоб саме їхню дитину взяли у Гарвард. Те, як книга закінчилась, я такого взагалі не очікувала, чесно сказати, і настільки я не очікувала, що у мене навіть немає до кінця враження, чи я задоволена кінцівкою, чи ні, чи я хотіла би іншу, чи так і мало би бути. Це з одного боку правильно, а з іншого до біса мене дратує. От я не знаю, хто читав, будь ласка, поділіться своїми коментарями, як вам кінцівка цієї книги, чи ви задоволені, чи очікували, що буде якось по-іншому. Своє роздратування від кінцівки я пов'язую з тим, що, мабуть, це занадто якось життєво, а я б хотіла все-таки чогось іншого. Це ж книга. Далі книга від Емілі Генрі «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». І це найперша книга від цієї авторки, і багато хто казав, що це невдалий вибір для знайомства, тому що вона не дуже. Але для мене книжка прям класна. Вона для мене теж на 5 з 5, ну, можливо, там на 4,5. І то знімаю півбала тільки за те, що не люблю троп від друзів до коханців, бо він мені якийсь, ну, я не знаю, просто не можу його прийняти і все. Не скажу, що він мене дратує, хоча, мабуть, дратує, не знаю, просто не мій. Але мені сподобалось дуже, як авторка пише, мені не було взагалі нудно, не хотілося книжку відкладати і було прям цікаво. Далі «Неонові боги» від Кейті Робертс – це невимовно гарячий переспів відомого міфу у світі, подібного до сучасного. І це правда, це якісь прям 50 відтінків сірого, але у античній міфології, де є Гедес, Персефона, Олімп і так далі. Я не можу сказати, сподобалось мені чи ні, бо це такий своєрідний жанр, де у кожному розділі є просто жорстке 18+. Але сцени написані наче і добре з одного боку, проте їх забагато. Фентезі тут немає від слова зовсім, як і якогось прям сюжету. Тому чи буду я продовжувати серію, мені важко сказати. Можливо, під настрій. У своєму жанрі я вважаю, що книга непогана, мабуть, десь на четвірку, але знову ж таки, під настрій. От якщо ви любите і ви налаштовані прочитати щось гаряченького, то вам зайде. Якщо ви хочете якогось розвитку подій, сюжету чи світоустрою, то вам не зайде. Відкриття цього року «Зимові заручини», цикл «Крізь дзеркала» від Крістель Дабос. Це французька авторка, і мені прям сподобалось. Пишуть, що це стимпанк. Я не можу сказати, що це прям стимпанк стимпанковий, як ви його собі уявляєте. Хоча в цілому тут є магія, тут є дирижаблі, тут є вікторіанський стиль. Дуже цікава зав'язка, світ розколовся на от такі окремі острови, які парять собі у повітрі. І от наша головна героїня Офелія, вона з одного острова, де всі такі привітні, прості і ще родичі один одному, що трішки мене смущало.
І вона вміє зчитувати історію предметів дотиком, дуже прикольно. І от її видають заміж на інший такий острів, на полюс, де постійна зима, дуже низька температура, дуже суворі люди. І її наречений, власне, теж суворий, за всю книжку він, мабуть, 4 рази нам щось сказав, тому якщо ви очікуєте активної любовної лінії, то не очікуйте, вона тут є, це від ворогів до коханців, але також це повільне горіння, тобто якийсь розвиток, він буде більше у наступних книгах, але, знову ж таки, це не основа сюжету, бо основні всякі випробування головна героїня проходитиме сама. От вона потрапляє на цей острів, і вона має навчитися жити по новим правилам у світі, де тепер є аристократія, де дуже жорсткі правила, де убивство досить легальне, чого не було ніколи на її острові. Тож так, дуже прикольне фентезі, прям раджу познайомитись. Далі ромком романтична комедія від Кетріс Сіттенфельд, якщо я не помиляюсь, правильно прочитала це ім'я, і для мене це 5 із 5, це такий дорослий ромком. Героям тут не по 16 років, а уже добряче за 30, і мені сподобалась життєвість цього ромкому. Це не банальний любовний роман про якогось мільйонера, який все абсолютно кидає до ваших ніг. Це про людей, яких є свої кризи, якісь свої комплекси, які проходять психотерапію, які чогось соромляться, наприклад, задаються запитаннями, як воно сходити в туалет, коли ти перший раз ночуєш у хлопця. І більш такі життєві ситуації, в які потрапляли більшість із нас. Для мене це було класно і цікаво прочитати, плюс персонажі спілкуються між собою, у вас не буде такого моменту, що ви будете думати, блін, ні, так не мало бути, це якась тупа помилка, просто проясніть це. Вони намагаються це все прояснити. Часто я бачила, люди занижують оцінку цій книзі через великий упор на комедійну сферу. Наша головна героїня, вона працює у сфері комедії і пише сюжети для комедійних шоу. І гумор, він трішки такий американський, можливо, на любителя. Мені особисто багато із цих жартів були не смішними, але я просто закривала на це очі. Також один із розділів, можна сказати, такий епістолярний, коли головні герої просто переписуються, і от це прям на любителя, але, в принципі, мені сподобалось все, тому книга для мене 5 із 5. Поворот ключа від Рут Ве. Ця авторка – це для мене якась загадка. Кожного разу, коли я читаю її книги, я кажу, що мені не подобається Рут Ве, але тим не менш я продовжую купувати кожну її книгу. Тому що все-таки подобається, якщо брати загалом. Що мені не подобається, так це кінцівки. От поки що в жодній її книзі мені не сподобалась кінцівка. Я не знаю, як так виходить, але вони всі такі змазані, якісь такі слабі порівняно з усією книгою. Тобто ти читаєш, читаєш і думаєш, що там буде якийсь вау, якийсь такий фінал, від якого ти будеш сидіти з відкритим ротом. А в результаті якийсь такий фінал, що ти думаєш, Серйозно? І все? Типу, отак от? <laughs> Ну, не знаю, це особисто мої враження. До самого детективу, я думаю, його можна назвати герметичним, але так, з натяжкою, тому що головна героїня в цілому може покинути цей будинок, вона там не закрита, не відрізана від світу і так далі, але все одно всі події відбуваються всередині будинку. Це такий старий будинок, який пройшов реновацію, і зараз в ньому повністю система розумного дому, яка до біса лякає нашу головну героїню. Там є троє дітей, блін, якщо я не помиляюсь, їх саме троє, можливо, більше. І вона, власне, влаштувалася нянею. Ну, і як це часто буває в таких трилерах, не все так просто у цій сім'ї. Нас дуже часто підштовхують до роздумів, паранормальне це чи реальність, як так може бути, і ви от завжди на якійсь такій грані, що мені дуже сподобалось, тому в цілому раджу, просто не очікуйте прям дуже багато, для мене це десь 4 із 5, я думаю. Далі «Мій темний Ромео» — це дуже красива книга, яку я захотіла просто терміново і <laughs> тут же її купила і почала читати. Це дарк-роман, але такий, типу дарк-роман для початківців. Тут не буде якоїсь повної жесті, скоріше крінжі. Але я не можу сказати, що це мені не сподобалось, її було дуже легко читати, в певні моменти це було смішно, це було дуже абсурдно в деякі моменти. Мене дратувала головна героїня, бо для мене це зовсім не близьке те, що вона тут переживала, але, ну, окей, на любителя. Тим не менш, я вважаю, що книга непогана для свого жанру, і я планую взяти другу частину, але так, це дуже і дуже крінжова книга, просто знайте. Вона не викличе у вас якихось класних відчуттів, якогось збудження чи якихось думок «Вау, мені б такі стосунки», бо, ну, блін, це щось таке, я не знаю. Але тим не менш, бачите, вона викликає в мене позитивні думки, тож так, десь на 4 з 5, я думаю. Далі «Оніксова буря» Ребекка Ярос, і саме цій частині я би хотіла поставити десь, мабуть, трійку, проте це ніяк не впливає на мою любов до цього циклу в цілому. Цикл назавжди залишиться для мене 5 із 5, тільки хоча б заради самого четвертого крила. Ну, мені дуже подобається весь цей всесвіт. Я думаю, що багато моїх поганих емоцій були пов'язані з розумінням, що ця книжка остання із тих, що видані, далі буде дуже велика перерва, нічого хорошого нас не чекає, і в цій книзі ми повільно скатувались в якусь темінь безпросвітню, і це мене дуже вганяло в депресивні настрої. Тому ось така от оцінка. Наступні книги покажу картинками, тому що деякі я читала в електронному форматі, а деякі я зараз віддала почитати. І перше — це «Грозовий фронт», це міське фентезі, детективна лінія і дуже багато гумору від нашого міського чарівника Гаррі Дрездена. Можна сказати, що це на любителя, це невелика книга, але це дуже об'ємний цикл. Я, чесно, вже й не пам'ятаю, скільки там книг, але, ну, більше 7, здається. І у цього циклу є дуже багато фанатів, наскільки мені відомо, і в цілому я розумію, чому. Тому що персонаж прям харизматичний, персонаж цікавий і розвиток подій також. Я не можу сказати, що для мене було прям очевидні якісь його дії, там було досить багато смішних моментів, досить багато абсурдних моментів, тож ось такий цикл Майте на увазі, якщо вам би хотілося почитати якогось міського фентезі, саме такого детективного, але щоб це було не роментезі, не якась там Мері Сьюшна героїня і так далі, то майте на увазі, що ось такий цикл є. Далі книга «Поклик» від Валерії Растет, і цей цикл я взяла, бо це міське фентезі, я таке люблю, і дійсно світоустрій мені прям сподобався, було багато різних рас, і вампіри, і звіролюди, і відьми, і так далі. Але от головна героїня сильно-сильно підкачала, мені прям не сподобалось. Також мені дуже не сподобався фінал, настільки, що це стало прям принципово вирішально для мене, чи буду я продовжувати цикл, і я навіть пішла, задала питання авторці. Проте вона відповіла розмито і сказала, що хоч якісь відповіді з'являться там в третій, четвертій частині, а для мене це було прям принципово, тому, скоріше за все, я продовжувати не буду. Не хочу спойлерити і казати, що саме не так, бо це прям, <laughs> так скажем, реальний буде жирнючий спойлер. Але без оцих ключових моментів другу книгу я навіть не бачу сенсу для себе читати, тому ні, мабуть, не буду продовжувати десь на 3 із 5. Далі книга «Це безжальне благословення», і це 5 із 5, я обов'язково прочитаю другу частину, мені дуже сподобалось, це роментезі, і там дійсно дуже щемка і класна любовна лінія. Воно без якогось 18+, хто таке не любить, <laughs> можете порадіти. Тут дуже класно описані почуття персонажів, і не тільки любовні, а і дружні, бо там також піднімається питання дружби. У нас є обрана головна героїня, яка є обраною фінестрою, і вона має захистити свій острів від навали демонів, але в неї не виходить застосувати її сили, і от протягом книги вона старається. Ну, прям дуже класно описано, я навіть просльозилася в кількох моментах, тож дуже чекаю, що буде у другій частині. Далі книга «Тесак і скальпель», і це тверда <laughs> двійка. Я не знаю, в мене були такі великі якісь очікування від цієї книги, можливо, це також повпливало, хоча по відгукам я бачила, що багато для кого книга стала розчаруванням. Наскільки я зрозуміла, авторка веде true crime подкасти, і їй сказали, що краще на подкастах їй і залишатися. І, чесно кажучи, це так і є, вибачте, будь ласка, але, блін, це настільки погано було, що мені навіть важко описати. Коли я читала перший розділ, я навпаки подумала, ого, ну прям моторошна книжка, це про серійника і буде прям жорстко. Але не було, це був дивний сюжетний поворот, це була якась така взагалі дивна зав'язка, дуже схожа була насправді в «Нашіптувачі», але Донато Каррізі все-таки, мабуть, має більший письменницький стаж, і він це зумів обіграти прям цікаво. А от тут, ну, блін, я нічого не хочу казати поганого, якщо вам буде цікаво, можете ознайомитись, книжечка досить невелика, але, ну, зовсім не моє, і продовжувати я точно не буду, хоча, здається, в неї вийшло продовження. І останнє – це трилогія «Місто півмісяця», ну і це чисто 5 із 5 для мене, це дуже класна трилогія, дуже класна серія для мене.
Я навіть не скажу, яка із частин мені сподобалась найбільше, перша чи третя, друга, можливо, зовсім трішечки мені сподобалась менше, але разом з тим, ну прям не знаю, це для мене топ, мені дуже подобається, як описані почуття між героями, мені дуже подобається детективна лінія, яка тут є, тут дуже багато саме якихось пригод, тобто так, є глобальна проблема, як і завжди, але є якісь там і подорожі, і рішення, і багато цікавих персонажів. Ми не тільки там з двома головними героями познайомлені, у нас є група людей, з якими нас знайомлять, і це дуже і дуже цікаво. Моя щира рекомендація, якщо ви ще не читали, обов'язково познайомтеся із цим циклом. Тож, дякую всім за увагу, обов'язково пишіть, що ви читали з цього списку, а що, можливо, хотіли прочитати, діліться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво дізнатись, і всім приємних читань!